Ірина Ракус. Світло маминих надій. Коли щаслива кожна мама в світі, коли щодень зустрічає без тривог, тоді, як із молитвою йдуть діти дорогою, що їм призначив Бог. Моя знемога комусь підмога, нагоду має хтось ще не одну, за все подячно молитись Богу і зрозуміти життя ціну. Наснилось, під гору йде Ісус з апостолом Петром під ліву руку. Колись був страх, тепер вже не боюсь нав'язливої для душі розпуки. Прославляєм Тебе, вічний Господи сил, берегти ми повинні Твої заповіти. Для життя у добрі Ти людей сотворив і нам дав у молитві потребу радіти. Боже наш милий, дай мені сили, дай відваги й терплячості, аби ці муки мене не зломили, щоби не забракло обачності. У людей призначення різне. Хтось співає, хтось творить пісню, пензлем диво художник пише, мама ніжно дитя колише, випікає торти кондитер, садівник доглядає квіти, а в вечірній блаженній тиші мама знову дитя колише. Хвилювання за доню й сина в серці мами живе щоднини, бо у неї талант від Бога торувати дітям дорогу.